Вітаю, друзі! Сьогодні я працюю в своєму череночнику. Він в мене ось під горішком. Тут в мене всі рослини, які я зберігаю, які я черенкую і які я потім пересаджую. Наразі я хочу пересадити древовидну гортензію, яку я сама почеренкувала ранньою весною. Ось черенки, як у мене сохранились черенки. Я просто взяла в сусідки, вона обрізала гортензію свою. Я ці черенки навмання, такі великі по 50 см, сюди відткнула в ґрунт і все. Потім навесні я взяла ці черенки, почеренкувала і вийшли в мене, я не знаю, скільки там в мене вийшло, штук 10 гортензій, а можливо і більше. Ось такі вже треба пересадити, перевалити. Вірніше, хочу перевалити в такі літрові. Я ніяку тару не викидаю, тому що вона завжди потрібна. Тому, особливо, якщо трошечки щось на продаж хочеться. Тому я роблю так довільно якісь дирочки там. І в цих череночниках в мене добре удобрена земля. Тут раніше був компостна куча. Ось, і я його трошки буду уменьшати, облагороджувати, тому що тут просто шифер і воно не гарно. І тому я, якщо щось пересаджую, беру землю звідси. Ось. Ще в мене ось тут я ще й не виймала і не дивилася. Виймемо, подивимося, що тут з коріннячком тут в мене були, якщо я пересаджу в оці. Ну, давайте разом подивимося, що на перше, бо у мене немає зараз добрив. Їм треба наразі азот, щоб нарощувати масу свою. Тому в мене є такий курячий послід, якому вже років, я не знаю скільки, <laughs> років 5 точно, він вже геть-геть сухий. От, і я його просто так на низ, він дає, ну, тільки-тільки гарно перепрівши, бо так попалите коріння, якщо свіжий. Так, насипаю земельки. Так, приблизно дивлюся. Ну, ось так нормально. Так, рукавички не буду вдівати, то з цими такими ніжними, боюсь, щоб не зламати. Так, все, бачите, коренева вже ось видно вона повсюди. Тому я буду всаджувати. От. Оп.
Так, так, все. Досиплю сюди землю і буду проливати. Так. Ну, далі я це вже сама зроблю. Ось так виходить. І пролью. І ось в таких горшечках воно у мене тут такий напівзатінок під горішком. Я тут теж їх ставлю. І тут вони в мене поки що будуть зростати. І друга гортензія. Це біла, вся однакова. От. Я вам скажу, що так дуже добре мати ці череночники. Ну, тут не тільки черенки, це я так кажу, це така розсадна грядка, де я все спасаю. Ось, наприклад, я потім покажу. Тут в мене і лаванда, яку під'їв хрущ, і армерія, і керія в таких літрових горшечках вже теж. Ось, бачите, яка коренева гарна. Ви знаєте, древовидна гортензія доволі гарно, саме краще. Я її черенкувала волотисту, але древовидна краще черенкується. Теж я потім досиплю земельку і полью. А це я хочу з вами подивитися ці гортензії, що тут. А це в мене була така міні-тепличка. Тут зверху накрито було. Ось, якщо тут щось десь вкоренилося, от, то буду висаджувати. От. Тому так воно добре вона черенкується. Ну так, чим мене так, ну, вийшло, ну, не знаю. Ось, волотиста теж трохи в мене вийшло, ну, не менше, звісно, чим ця древовидна. Дуже мені хочеться древовидну, я побачила пані Ніли, ось рожева. Можливо, як вона колись буде черенкувати, чи десь я тут побачу, то дуже хочу я собі рожева, мені дуже сподобалася. Ой, не знаю, воно таке, бачите, як його вийнять, щоб не пошкодить, не уявляю. Ой, да.
Придеться якось так витрушувати. Ой-ой-ой. Так. Одну витрусила. Інша. І ще одна. Ви бачите, вона ось така, так цікаво. Ось товсті я такі черенкувала, і з бруньок пішли оці ось відростки такі. І коріння саме на них. Але я не відламую, тому що я волотистої спробувала це зробити. Я отак відламала і всаджувала, отут бистренько загниває. Тепер я цього не роблю. І буду всаджувати ось так. Тут теж так само, бачите. От. Тому буду всаджувати ось так. І ще піду візьму. І, мабуть, скоріш всього, я піду візьму у високі стаканчики. І буду всаджувати високі стаканчики. Ось. І ось вона така в мене. От. Так, і ось моя розсадна грядка. Вчора я розсадила по горщичкам свої ось широколисні гортензії. Вони були просто в ґрунті, бо це на продаж. Ось одна, ось дивіться, друга вже яка гарна. І он за дереном, третя я вкопала, там 3-літровий горшочок. Ось цей дерен, що я спасаю. Ось мої морознички. Коли астру альпійську я відсаджувала, мене відірвалось 3 гілочки, я ось посадила. Вона тут буде квітувати, ну вже буде на продаж. І гортензії древовидні, які я пересадила в літрові горшечки і ось в стаканчики. От. Це керія в мене, ось теж в цих літрових відерцях. Це моя лаванда, кущ, який я спасла. Подивіться, які гарні кущики получилися. Вона геть вже була практично, як сказати, вмирала. І ще в мене є ось такі, в сусідки я відламала вейгела. Дуже красива, квітне рожевим, такі гілки прям отак звісають, і рожевий квіт такий гарненний, що не надіялась навіть одна. І ось друга. Але я зверху убрала тут щоб вона, як сказати, розкущувалася. І оці череночки спробувала вкорінити. Ну, сьогодні я там вкоріняла. І ще пару вейгел взяла, там нана пурпурова, верхушечні череночки. Я подивилася в одного блогера, що так розмножає вейгелу. І я так зробила. Вон там далі Іва Хакура Нішики, мої очітки рожеві. А то мене попросили розмножити порічка, в мене червона, дуже гарна. І моя армерія ось, от, бачите, які гарні вже кущики. Це з одного кущика <laughs> великого. Вона розростається, там під'їв хрущ. Ось така гарна розсадна грядка з поживною землею, де от і гейхера тут гарно росте, а на обичній тій моїй гряді погано. Тому такі гряди дуже, я б сказала, добре. І я тут тіньочку собі сіла, поробила те, що мені потрібно. Ось, і так я займаюся розмноженням, дорощуванням і спасаю квіти, які десь постраждали. Чи поки не знаю, куди посадити, як отам подалі два плющі в мене ростуть. Ось, звісно, я хочу, як сказати, зробити гарненький цей череночник. Його можна було, аби не собачка і не котики зовсім, ну, але треба якось огородити. То я ще думаю, чим і як, і ось поки що не вирішила. Але ось таке моє відео. Так що, хто хоче, розмножуйте, робіть такі череночники з гряди, з таким гарним поживним ґрунтом. От на місці, я ж кажу, це в нас тут був компостник колись. Або ж, можливо, зробити якийсь короб, збити на низ, от в цей рік, наприклад, ложити різні відходи, ну, бур'ян і все таке, пересипати трошки ґрунтом, проливати. І на слідуючий рік можна зробити дуже хороший череночник. От, такий, як у мене. Все, всім дякую за увагу, гарного дня і мирного неба над головою. Хай квітнуть ваші садочки, здоров'я вам та натхнення. До зустрічі!